Сьогодні наша мандрівка на Тернопільщину. Це Борщівський район. Ми відвідаємо з вами печеру Вертеба. Дуже цікаве городище древньоязичницьке і християнське. Це Монастирок. А також зайдемо в районний центр Борщів. Зараз ви можете подивитися характерні пейзажі Борщівщини і Тернопільщини, яка межує до Івано-Франківщини. Ми зараз знаходимося між Івано-Франківською і Тернопільською областю. Ось бачите, перед вами Дністер. А я знаходжуся на одному з найвищих мостів в Україні. Це селище Устечко. А це наш Дністер. По дорозі на Монастирок ми під'їхали на ГЕС. Ну, чесно кажучи, навіть не знаю, як називається, але, по крайній мірі, ця ГЕС знаходиться на річці Серет. Ось він, ця річка перед вами. А ось і ГЕС. Ось бурлить річка Серет. Так, як бачите, ГЕС досить стара, вже по будівлі можна зорієнтуватися. Ми приїхали до селища Монастирок, в якому знаходиться, от бачите, перед вами старовинна церква реставрована. А ось тут ви бачите надбудову дерев'яну. Це був колишній монастир 1600 року. Залишилися тільки фундаменти, але зараз йде відновлення будівництво. Ось тут виглядає така можлива церква. Цікава ось така капличка. І ось тут ви бачите пам'ятник Богоматері. Тут дуже хороша вода, ось бачите, паломники набирають тут джерельної води. Звідси відкривається чудовий вигляд. Ось перед вами каньйон річки Серет. Трошки нижче ми спустимося і буде дуже гарне, цікаве місце. Надзвичайно відчувається така духовна якась велич і природня гармонія. Ось ми зайшли до церкви. Бачите, наскільки вона цікава, така невисокі своди, невеличка. Іконостас.
Ось вдалині і по правій стороні ви бачите хрести. Це хресна дорога. Там вдалині річка Серет проглядається. Надзвичайно цікаве, чудове місце. Настільки благодатне, відчувається зразу. Ось ми нарешті підійшли до безпосередньо скельного монастиря. Зараз ми знаходимося наверху. Звідси, ось бачите, відкривається чудовий краєвид на річку Серет. Ось тут побачите, наскільки ми знаходимося на висоті. Так, ще пару ракурсів з висоти. А ось і вона печера, яку ми зараз нижче і ближче підійдемо. Ось звідси відкривається неймовірно чудовий краєвид. Зараз ми знаходимося десь на висоті над Серетом. Ну, метрів 100-150, напевно.
Менше. Коропець там.
Ось можете відчути, яка тут глибінь. Ось. Ну, Любомир, бачите, не боїться.
Не роби так, я не хочу.
Так, ми спустилися з верхньої частини монастиря.
Це воїн.
Ось бачите, це є камінь ось такий.
Да, да.
Камінь-жертовник. Тут приносили в жертву язичники і християни.
Ми поїхали в Тернопільську область, тут є Борщок, печера, ми ще до неї не доїхали.
Значить, прошу звернути увагу, по центру знаходиться хрест. Ось він.
Там з екскурсією на 3:30, то ми ще трохи маємо час, то ми сюди заїхали на семеро.
Ось, а ось сюди отвори, ось показую пальцем. І ось тут ви бачите, це для стікання крові.
Ми заїхали, да, монастирок. Ні, ні, машина одна, семимісна.
В більшості його використовували язичники перед християнську добу.
Так.
Значить, цей монастир працював 8-12 сторіччя. Ось бачите, така цікава брила. Ось це каміння вже з часом підпирали, щоб він не перевалився.
Я думав, що ці рози її зверху здавалося.
Висота десь порядком до 5 метрів.
Так, ось бачите тут знак.
Це Радянська Республіка.
Пам'ятник архітектури, 1569 рік, давнослов'янський печерний храм 9 століття. Ось можете побачити, він досить такий великий. На даний момент тут часто відбуваються церковні служби, ось бачите. Висота склепінь до 3 метрів. І ось такі природні колони. Прошу звернути увагу, це один із цікавих, цікавих місць таких. Ось бачите, перед вами лик, образ Христа з закритими очима. Надзвичайно відчувається духовність намоленого місця. Ну, як кажуть, не дивно, які сторіччя пройшло. І ще ближче образ Христа. Ще ось, бачите, така печерка. Тут, не дивлячись, що на вулиці градусів 30, тут досить прохолодно. Так, ще пару
Так що, то я, як я сама, то можеш фотати з дівчатами.
секунд.